Ну, голови.
Ні, ціла риба, диви, без голови, ціла риба, хвіст є.
Без голови. Блін, ну це добре. То я думав, що буде взагалі просто ужас.
Ну, прям, прям смачно.
Та-та-та-та.
Кілька в томаті. Ох, кільки наїмося, да? Кілька. Оце буде потужно взагалі, це буде. Ой-ой-ой.
Привіт-привіт.
Є у нас пакет за тебе. Ну, ми подумали, ну чого б і ні, ну чому б і не зняти щось таке.
Якщо вам таке подобається, то ми будемо таке знімати. Саме головне, що в нас є, це хліб. У нас є, щоб запивати квас.
Є у нас ось така кілька в томаті за тебе.
І Влад ще захотів наостанок взяти. Кого ти захотів?
Ляща. Ляща дать тобі.
Лящ.
Ну він стояв біля них, ну чого б і не взяти. Ну це одна контора оця, ні? Бо вони сині вдвох. Море. Ну і ти синюватий. Да, море, море. Та що, є плюси і мінуси в цій кільки. Ну, в дешевій взагалі, мабуть, все погано. Тому зараз оглянемо. Ну що, поїхали? Кілька, да, кілька це таке, може бути. Я ще, от зараз, як котра година? Зараз у нас чотирнадцята сімнадцять, а я вживав тільки каву.
І купили в Аврорі ось таку якусь гейську відкривачку.
Ще не встиг поїсти. Та чого гейська, це нормальна відкривачка.
<laughs> Це якась не мужицька, наче. Дивіться, друзі, тут у нас є три консерви, які відкриваються за допомогою відкривашки.
Та відкриється, я думаю.
Дві з такими ось вушками і скляна баночка. Що почнемо? Давай почнемо.
Ні, давай з, з ляща почнемо. <laughs> З ляща, поїхали. Давай ляща цього відберемо відразу і подивимось.
Так, лящ. Тут на картиночці є помідорчик. Я думаю, він має бути смачний.
Ага, прям там. <laughs> Помідорчик, ти можеш намалювати там, що хочеш.
Лящ обсмажений у томатному соусі. Маса нетто двісті тридцять грам.
Склад.
Я вже бачу.
Риба сімейства карпових.
Ага.
Єс. Карп, сазан, товстолобик, лящ, карась.
Розібрані, обсмажені. Не менше п'ятдесяти семи відсотків.
Ну і сорок три томатний соус.
Томатний соус не більше сорока трьох.
Ну, в принципі, не сказав би я, що такий. Так, що там? Отак беремо, типу. Отак пробили, поняв?
Да.
Пробили. І погнав отак по колу крутить.
Давай я кручу, бо ти...
Давай, я лівша просто. Та давай, давай.
Давай.
Ну куди? Ну що, збив, збив.
А, злетіло. Збив.
Ай-яй-яй-яй-яй, та ти що, як працює?
Ідеально. Хотіли вже обісрати Аврору.
А, та можна, можна, диви.
Оп.
То диви, який рівний зріз.
Такий зріз ідеальний.
Ну, майже, бо тут я пробивав, а взагалі-то.
А що це таке воно коричневеньке? Чи що це?
Ну, це риб...
Кусочок якоїсь.
рибка вкакалась, нічого страшного. Ну, це не лящ, лящ, він, е, то, він тонший.
Лящ є тільки в назві.
А це, ну, щось таке, типу, короп. О, це, мабуть, дзеркальний короп. Подиви, така шкірка.
Блискуче.
Всі три шматочки хвостова частина. Тут чотири шматочки всього риби.
Давай достаємо хлібчик.
Хребет є.
Ну, по запаху не сильно противно.
Та нормально томатним соусом пахне.
Хліб пахне хорошо.
Кістки, що тут кістки? Хребет. Ось, давай хребта з'їмо.
<laughs> Кіз, кость.
Ні, ну хребет, сам хребет взяв. Ну як, ну нормальний розпадається. О, така тверденька, да?
Непогано.
Не, не розвалюється, оце прям як каша.
Да. Приємно.
А так,
Блін, ну це добре.
що коли голодний, та ти що, ну прям, прям смачно.
То я думав, що буде вообще просто ужас. А ну давай собі оцей здоровий кусочок візьму.
Ха, ти собака.
<laughs>
Та я не буду, бо ще її багато, я більш не буду.
п'ятдесят?
Консерви лящ сорок сім дев'яносто. сорок сім дев'яносто, по карті АТБ сорок п'ять п'ятдесят один. Ну,
Ну слухай, я так оплачую картою АТБ, то за місяць сто-двісті гривень економиться.
ну ясно, економиться. А ще національний кешбек, начебто, ну, типу, по суті, нічого. Ти розраховуєшся, там підключив національний кешбек, тобі там якась копійка прийшла за місяць. Навіть телефон поповнить.
Ну, у мене місяць, кожен, кожен місяць чотириста-вісімсот гривень.
Ну, от можна там телефон, інтернет поповнити. Вже добре, ну, чому б і ні.
Да. Ну слухай, це однозначно це топчик.
Да, непогано. Воно така е, консистенція така тверденька.
Ой, зараз квасочком за- завалим.
Прям да, як їси м'ясо. Я не знаю, наскільки була свіжа і хороша ця риба.
Ну, який твій вердикт?
Ну, я однозначно можу сказати, що це непогано.
Хорошо, да?
Виробник е, море, да?
Да.
Море, адреса Миколаїв.
Давай зараз по хардкору підемо.
Миколаїв.
Кілечко, розумний вибір.
Відразу?
А чо ні?
Що сюди входить? До речі, дуже часто такі дешеві,
Скільки коштує?
Там е, д- дешеві продукти, ну, виробники, які випускають такі продукти, вони кладуть замість кільки, туди входить е, там е, тюлька чи ще якісь там оселедцеві, ну, такі більш дешеві, ніж кілька. Але, ну, навіть в цієї самої дешевої е,
найдешевшої в цієї кільки тридцять шість двадцять, риба кілька чорноморська не менше шістдесят відсотків.
тридцять шість двадцять.
Соус томатний не менше десять відсотків. Це сімдесят уже, а далі що?
Цибуля є. Паста томатна, цукор, борошно пшеничне, олія, соняшникова дезодорована, ріпчата цибуля, гвоздика, лавровий лист. Ну, до речі, також тут е, склад, ну, нема нічого такого прям е, якогось поганого.
Як диви, як швидко можна.
Да, ні, гарна відкривачка, вона так зрізає класно.
Ну, поки нова, да? То може затупиться чи ні.
Та-да-да-да.
Опа.
Також диви, на кришки он є якийсь наліт такий.
Черкашка.
Ну тут, е, типу, наче бульки оце повисохали, да?
А ну давай, давай на запах відразу.
Такий противніший запах. А, це просто кілька, може, ну такий запах кільки, ну понюхай, такий він.
Я не відчуваю, мені вітер перебиває.
Він поганувато відчутний, але ну такий якийсь.
Ну, таке, желізо наче якимось.
Подиви, як по, по ободку он цей, по ободку якесь гівнятко. <laughs> Прилипало. Є?
Ну, воно тако прям кілька, кілька, кілька.
Тобі наш, нашкрібать з ободків оце? <laughs> Найсмачніше, мабуть.
Ні.
Кілька. Вказано, що кілька. шістдесят відсотків. На тобі.
Добре, досить, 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 досить.
По-людськи. Ціла кілька. Голови присутні, все нормально.
Порядок, да? По-людськи.
Ну да, голова, все он є. Ну вона не розібрана, просто ціла рибка. Он, е, ну, мабуть, її так і...
З кишками.
Ну, звичайно, з кишками, а з чим? Ну, щоб смачніше ж було. Ну, взагалі, мабуть, нормальна кілька. Ну, вона ж має бути розібрана, там, без голови, ну, прям м'ясо має бути. Ну, хай кісточки там, ну, понятно, що їх ніхто не буде вибирати. Але ж, ну, можна ж було, да, мабуть? Ну, ясно, кому воно треба.
Ну, воно мені чимось на анчоуси оці дешеві сольоні похоже.
Це...
По структурі м'яса. Є?
Фу, ну це мені не подобається. Це, це такий...
Вона гіркувата така.
Угу.
Не знаю, я не сильно люблю кільку. І після смаку. Ну, в принципі, її можна їсти, якщо ви любите кільку.
А ну, я просто, може... Ну, порівняно із цим лящем, що ми куштували, та ти що, це небо і земля. Ну, лящ взагалі, це так смачно було. Він прям такий цупкенький в роті, їси, як шматочок м'яса. Класно. А це щось, просто такий смак якийсь, наче вона вже стара, наче її вже... Чи вона вся така?
Та вона вся така буде, це ж кілька.
О! Це, це оцей морський такий, да, присмак.
Не морський, він тряпками якимись, непонятно, щось таке.
Та гіркуватий такий, як...
Ну, я, я таке, ні, ну, може це саме дешеве, просто воно не таке добре. Ну, воно ж таке, знаєш, підтрушує, підтіпує, чи не сильно воно добре. Бляха.
То я голову роз'їв. От, ну я взяв тільки що голова окремо,
А, це, мабуть, смак кишків просто. Воно то як горьке, ото.
або кишки, або ну тут оці ж зябра, і може воно. Я не буду.
В роті таке гірке противне.
Ну ладно, давай я окремо голову зараз скуштую. <laughs> Ну що робити? Ну, я її виплюну, але ну хочу смак відчути, чи це її був смак. Бо я до цього взяв цілу рибку, противний запах, е, смак був. А зараз взяв без голови, то, ну, в принципі, ну, це не такий прям інший. Ну, кишки там цього не відчувається. Фу. Да, це голова, голови такий смак якийсь.
І кишки всередині. Тут, знаєш, якщо її розібрали, то воно було б нормально. Треба запивати квасочком. М. Квасочок допомагає. Так, що далі?
Да, ця кілька, вона, ну, в принципі, її можна купити, обрізати голови.
Ну, я хочу оце залишити на останок.
Ну, те можна їсти. Воно, ну, зараз я порівняю далі по смаку, але, ну, я не можу сказати, що вона прям така противна.
Ну, кишки теж гіркі сто відсотків.
Та вони у всіх зараз будуть із головами.
Ну, давай, давай.
Навіть в оцій самій найдорожчій, мабуть, може ні, не знаю, подивимось.
Ні, не, не. А подожди, тут на мене, на мене глаз.
Подив... Не чіпай, не чіпай, потім подивимось.
Ні, не глаз.
Потім подивимось все.
Давай порівняємо оцю море. Лящ був добрий.
Смачний, можна сказати.
А склад, а де чек? Чек ось.
Ну, е, лящ коштував скільки?
Лящ коштував сорок п'ятдесят, да.
сорок п'ять п'ятдесят по карті.
А
Пакет!
<laughs> як лось по кукурузі погнав.
Сяду на пакет.
Може, на банку?
Я ж її для тебе зберігаю, он де цілу.
Так, а я щось не бачу, де тут воно.
Ну, це щоб воно, щоб бачить, то треба очі відкривати.
двісті тридцять грам. Консерви.
Море кільки. О, да. тридцять сім дев'яносто.
А, ну, в принципі, ціна не сильно відрізняється на гривню.
На гривню дорожче від розумного вибору.
Різниця.
Ну, тут і склад, в принципі, давай. Ага, то тут не одна, нічого собі, нормально. Риба. Яка входить риба? Кілька чорноморська, кілька балтійська, салака не розібрані.
Та ти що, це міксик.
Також не розібрані. Ну, з головами, я так розумію, не менше п'ятдесяти одного відсотка, там п'ятдесят сім було, до речі.
Ще досі в роті такий присмак хреновий.
Томат,
Соус не більше сорок дев'ять, вода питна, томатна. А, це не тут було, це в ті було, мабуть. Тут шістдесят відсотків, а тут п'ятдесят один.
Ой, то це ще.
А може воно буде добріше?
ну, типу, її менше. Склад, в принципі, також непоганий. Ну, нема тут. Ну, ясно, склад. Склад непоганий, а е, якість риби, мабуть, <laughs> ну, типу.
Давай.
Ні, все добре. Все добре, то е, руки трохи.
В роті такий гіркий присмак, буде смердіти кількою. Оцей наче колір якийсь поприкольніший, да?
Я пропоную тобі. О, диви, тут на кришці вже і на ободках нема такого, як там, старого якогось такого <laughs> е, нальоту. Пропоную кришку облизати.
Ну слухай, ну це набагато смачніший запах, ніж е, в оцій.
Приємний, згоден. Такий запах борщаку, наче, да?
Ну, томату нормального.
<laughs> Да, да, приємний запах, згоден. І воно світліше виглядає проти.
Фу, анчоусами смердючими смердить.
Ну, подиви, по, по, та не, не хвилюйся, по кольору, бачиш, яка вона, ну, вона темніша.
Блін, я чуть на тебе не пустив.
Оця темніша. Ця прям приємніше виглядає. Тут навіть подиви, ну, наче шматочки е, помідорів.
Да, давай, погнали.
Давай тільки над столом, щоб мені на ноги.
Ну, подиви, які шматки, тут якась риба більша.
Та слухай, я думаю, що воно має бути добре. Це точно?
Диви, гол- голови нема, диви, без голів.
Да.
Та ти що, бог ти мій. А ціна то, ціна така сама.
На одну гривню дорожче. Я думаю, одну гривню можна і переплатити.
А, вона шматочками, мабуть, порізана. А ну дай я подивлюсь. Ну не може бути, щоб не було голів.
Ну, голови?
Ні, ціла риба, диви, без голови.
Без голови.
Ціла риба, хвіст є. Друзі, фоткали на прев'юшку тут. Злизав я трохи цього соуса томатного. Ох, я вам скажу, це, це прям... Е, подожди, тут взагалі пісня. <laughs> Ну, смачно. І, до речі, ну вона без голів. Ціна така сама. Подиви, ну рибка, там вона розвалена, ти її дістаєш, вона прям розвалена була. Подиви, тут е, ціла рибка, ну хвіст присутній, звичайно, е, плавники є, але го- голів немає.
Ну, це добре.
Рибка більша.
І немає гіркого присмаку.
Та бо в голові гіркий присмак. А твердіша, подивись, з ікрою.
Мені ікра теж попалася.
І вона ж, ну, от лящ цей, це ж одна та сама контора, лящ і кілька оця.
Блін, офігенно.
Ну це правда смачно.
Бомба. Ось, друзі,
Я прям, я дуже задоволений нею.
кілька море рекомендуємо однозначно.
Та ти що, це б я таку їв.
Оце взагалі море класна штука.
Ну правда, ну склад, е, склад хороший, ціна також доступна, ніхто там не буде писати, що ми захейтили свою лінію, типу там такі ми е, вже пацюки.
Зажралися.
Зажралися. Не зажралися, просто ж хочеться, ну воно ж все грошей коштує.
Це салака. Салака з ікоркою. Та ти що?
Це, ну, прям смачно, дуже смачно. Просто що він не противний, оцей томатний соус, він прям легенький, такий класний.
Смачний. Блін, ну це добре.
Да, це смачно, от я задоволений.
Офігенно. тридцять сім гривень і так добре.
Просто в порівнянні, ось порівняння. Ціна тридцять сім гривень і ціна тридцять шість гривень, то це небо і земля. Тут навіть подивитися, відкрить банку одної і другої, ця темніша, вона виглядає, ну, наче їй вже триста років. Тут наліт такий на банки вже.
Господарочка. Кілька у томатному соусі.
Да, це смачно. Де вона робиться? Білгород-Дністровський.
Це одеська.
Білгород-Дністровський, а ця де робиться? Богодухів, Харківська область.
Ну, взагалі, Кілька не, не, не те, що не в образу Харкову, а це ображає Харків оце, е, такою кількою.
Ага. двісті сорок грам. Це ж вона чи ні? Кілька не розібрана. А дивись, тут уже банка поржавіла. А можна їсти?
Да, банка ржава.
А можна їсти, коли ржава банка?
Мабуть, ні.
А ось господарочка. тридцять вісім дев'яносто. Ми йдемо на, <laughs> на підвищення ціни.
Ну, до речі, тут е, цей. Ну, є якісь, я не знаю, що попадається, але попало щось таке, типу, ну, геть желейне. По смаку також хороше, але, ну, Не зрозумів я, що то таке було. Опа, голівки тобі маленькі, он. Диви. А ти склад прочитав про неї взагалі?
Ні, не прочитав.
Ну це не, не кілька, це якась тюлька. Ну, видно, он тюлька, подиви.
Да, з головами.
А тюлька дешевша, до речі. Кілька написано. Ні, ну написано кілька. В принципі, те, що написано, можна і цей.
А що там по складу, прочитай?
Одеса Рені, так, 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 так. Склад риба, кілька або тюлька. О, тут вже вказано. Або кілька, або тюлька. Ну, кільки. Або те, або те, але тюлька більше, <laughs> частіше зустрічається.
Що кілька, що тілька.
Так, е, томатний соус, вода питна, паста томатна, борошно пшеничне, цукор, сіль кухонна, олія соняшникова, цибуля ріпчата, регулятор кислотності, кислота оцтова, перець духмяний.
Ну, склад е, не відрізняється від попередніх кільок. На перший погляд вона виглядає непогано.
Та ні, що.
Ну, голови присутні, це вже мінус, можна сказати.
Ну, дай я собі сипану.
Ну що, ні? Ну, мінус, однозначно мінус, що з головами.
Оп! Такий дракон.
Їж окремо голову, окремо тіло.
Ну, це бачиш, це, це м'ясо, м'ясо, місиво чуть-чуть. Ну, таке, наче в кучу його там накидали.
Та бо вона маленька, ця рибка, вона, е, ну, це тюлька, це не кілька.
І маленька, дуже маленька.
Хочу ж знайти тут, можливо, є десь одна кілька.
Ось бутербродик собі зробив.
Та хер тут є.
<laughs> Пащета навалив.
Нема тут, нема тут кільки. Ну, ну як, ну рибка є, тюлька.
А ну по запаху, по запаху, що по запаху? Ти нюхав?
Та нормально вона запах. Між тим, хто це випускає? Це розумний вибір, да? Розумний вибір. Між розумним вибором і тією кількою.
Якийсь наче пісок попав на зуби.
Чи може зуб кришиться?
Ну, може.
<laughs> Бляха. Негарно, наче хотів викинути з рота хліб, ну ладно.
Вона краща однозначно за розумний вибір, але чуть-чуточку гіркувата. Геть тако трішки, трішки, трішки.
Ну, ну, з головами оце, ну воно якось уже не то.
Ну, ота...
Ну і риба, риба відрізняється, це також мінус.
І вона геть маленька.
Риба це тюлька, там кілька.
Там і салака.
Ну, але смак, да, не, не противно.
Вона не противна.
Склад. А яка ціна була, ти сказав?
тридцять вісім гривень.
О, в мене вже живіт так підкручує, підбалює, наче трохи.
Ну, море точно добріше сто відсотків. Це можна їсти, але якщо є море, то краще море взяти.
Да, я згоден. Ну, да, да, я з- це не те, не те. Це сто відсотків.
<clears throat> Йдемо вже по тяжкому люксу. Так, Сканді. шістдесят чотири гривні. Так, що в нас тут є? Кілька обсмажена. Обсмажена. сімдесят відсотків.
Виловлено у Балтійському морі. Кілька, олія ріпакова, борошно пшеничне. Соус томатний тридцять відсотків.
Такий непоганий квас, наче.
Нормальний квас, можна пити.
Наче вода така <laughs> з трохи присмаком якийсь. Ні, ну є смак квасу. Ну так і баночка так е, виглядає, типу.
І теж немає ніякої чорної штуки, і ржі, нічого немає. Каже.
Ну, олії дуже багато. Подиви, подиви, подиви. Це ж олія, це.
Ну вона піджарена. А на чому же вона?
Ну, подиви.
На що ти мені в тарілку ляпаєш?
Що вона жарена?
Ну да.
А, обсмажена, там було написано, да?
Клади мені на сухеньке місце. Ну вона виглядає прям достойно.
Та хотів подивитися.
Ну, з головами, да, пере, переміжку.
А, да. Е, риби тут багато. сімдесят відсотків це, ну, так і є. Бо тут е, томатного соуса, як тут куча його, да?
А дай нюхну. Ой, воно пахне класно.
А яка ціна була?
шістдесят чотири чи шістдесят п'ять.
А, ну вже і, в принципі, майже в два рази і більше.
Це. Ну, дай хлібчика собі. Горбушку, щоб жінка цілувала. <laughs>
Щоб дівчата цілували.
Ага.
Носа, носа
Замочив.
замочав. Носа замочав.
Замочав у носа.
Ну що?
Ну що, поїхали?
Ну вона виглядає темніше, ну, мабуть, через те, що обсмажена, да? Хліб не буду кусати. Ну, що сказати, непогано по смаку.
Ну, чесно, мені по смаку вона на рівні з цим морем. По смаковим.
Ну, мені наче та більш сподобалась. Ну, ця, в цієї більш різкий, різкий такий відчутний смак, бо, ну, та ну як сказати, відчувається?
Ну, відчувається, що вона піджарена.
Ну, я б не сказав би, що відчувається обсмажена риба.
Ну, мені відчувається. Обсмаженість є.
Ну, є, ну видно, що риба така темніша, з головами. Та була без голів. Це вже плюс.
І бач, по спеціям збалансовано тут теж.
Риба. А яка тут риба входить, написано чи ні?
Е, кілька балтійська.
І все, да?
Да.
А, ну.
<clears throat> Оце написано на пачки кілька, на банки кілька. І в банки кілька.
А тут написано кілька, а в банки тюлька. Але риби, якщо рахувати, яка тут взагалі вага її?
двісті сорок.
двісті сорок і тієї двісті сорок, да?
Блін, ну це добре.
А, цієї двісті тридцять.
А візьми таку цілу ложку таку і з'їж.
Але тут п'ятдесят відсотків у цій баночці, п'ятдесят відсотків риби, а тут сімдесят.
сімдесят.
Ну, більше.
Візьми отак цілу ложку і затули.
То взяв ось.
Да, давай. Добре.
Смачно, да, я згоден, смачно.
Слухай, бачиш, в мене щось були такі хибні враження по цій кільки. Я думав, що вона вся така якась.
Ми оцю попробували першу, і ти мені кажеш, що вона вся така буде, я думаю, я не виживу до кінця. Ну це, ну що це таке?
Ну, якщо б ти мене запитав би, <clears throat> що б я купив би баночку цієї чи дві баночки море, я б взяв би море.
Правильно? Ну, звичайно, я б також взяв би море.
Друзі, записуємо для вас кружочок в Телеграм. Він буде в описі. Ми туди закидаємо якісь закадрові моменти, якісь анонсики. Так що там немає спаму, якщо хочете, підписуйтесь.
Поки що небагато, але ну будемо старатися якось побільше, побільше закидати, так сказати.
І що, у нас наостанок? Золото Карпат.
А чо Карпат?
Тут ризьке золото.
А.
Чпунь.
Ну, в склі. Ну, блін, ну підзніми. Ну диви, вона, вона густа.
Що ти мені?
Як та виливалася, то ця, е, ну, з загущувачем, мабуть, вона така прям не виливається. Це ж я банку горизонтально поставив. Чи як сказати?
Я банка?
Та що по запаху? Запах такий підгорілого.
Запах оце такий, як розумного вибору трошки є.
Да, ну, типу, як наче томатний соус підгорів, наче, наче ото, знаєте, здерли із, із низу каструлі <laughs> соус, який пригорів.
Ну вона сама дорога. вісімдесят два дев'яносто.
Ага, тут склад взагалі маленький, давай я навіть скажу повністю.
Риба кілька балтійська не менше п'ятдесяти п'яти відсотків, соус не менше десяти відсотків. В соус входить томатна паста, цукор, борошно пшеничне, олія соняшникова, сіль, спеції. Все, більше тут нічого немає.
Але ну він желейний такий, я не знаю чого.
Наче що томатний соус просто.
Або бо він натуральний, типу, такий, або...
Чпунь. Опа! <laughs> Хто там є?
А, що тут? Тут, тут... А ну зараз, зараз. Борошно пшеничне, ну це через борошно, мабуть, да?
Ти подиви, хто на тебе підглядає там.
Воно? І ще й така маленька, подиви, <laughs> як миша.
<laughs> Голова.
Маленька голова виглядає. Блін, ну тут соуса зверху написано десять відсотків, ну куди тут десять відсотків? А, не, там написано не менше десяти відсотків. Як це так воно може бути?
А що ж там?
Ну і все, тут більш нічого нема. То тоді, як, ну, по логіки, то якщо е, кільки п'ятдесят п'ять відсотків,
Слухай, я думаю, вона дві тисячі дванадцятого року.
якщо кільки е, п'ятдесят п'ять відсотків, то тоді соуса сорок п'ять же?
А що інше? <laughs> Питання.
Ну, так вже має бути.
Ну, попробуй. Давай свою оціночку.
Те, що вона в шклі, це краще?
А скільки тут цукру? Раді цікавості, вона дуже солодка. Жири шість.
В них цукри три і шість відсотка. Ой, три і шість грама.
А тут скільки? Ні, а де оця море?
Ну, плюси які? Що тут є ж вітамін, ну, хоч десь там щось, омега три є, правильно?
вісім і дев'ять грам? Ніфіга собі.
Цукру більше, типу, да, ще, ніж тут.
Mm. Але та добріше.
Ну, це кілька оце?
Ну, та щось кілька якась.
Ну, написано кілька балтійська, просто е, ця була кілька бал- балтійська, то ця більша була.
Ну, вона схожа.
А ця, ну, ця маленька, геть така, як тюлька.
Це мілка якась.
Ну, ще не виросла, до кондиції не дійшла.
Не знаю, мені солодка не подобається.
Ну, вона, да, да, не така. Так а чого вона солодка? Бо вона, мабуть, за, ну, типу, переварена, така закарамелізувалась.
Це добріше.
Ні, може таке бути.
Це сто відсотків добріше. Да, неждано негадано перемагає море, перемагає за тридцять сім гривень.
Та найсмачніша була оця море. Що, ну, я б не сказав би даже, в принципі, мені сподобався і оцей, ну, лящ, вказано лящ, понятно, що там, мабуть, ну, якась та й риба.
Не кілька.
Ну, що не кілька? Ну, те, там вказано короп, товстолобик.
<laughs> Не кілька лящ.
Ну, більш за все, я думаю, що товстолобик, він найбільш розповсюджений.
Да, я чесно трохи в шоці, що кілька за тридцять вісім гривень набагато добріша, ніж кілька за вісімдесят шість гривень.
Як таке можливо?
Ну, що я можу сказати? Ді- ді- А де вона робиться ще зараз, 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 зараз? Місто Харків.
Але бачу, це Ріга Голд.
Також місто Харків. Що Ріга Голд?
Фірма Ріга Голд.
Оце?
Да. Те, що ми тушоночку брали. Друзі, у вас тушонка виходить набагато смачніше, ніж кілька.
Да, Ріга Голд. Також в Харкові. І там же про тушонку в Харкові.
Да, да, да. Тушонка була просто топ. Хто ще не бачив відео з тушоночкою, буде в описі під відео посилання, дивіться.
Ну, якась вона не така мені, ну, вона інша.
Та просто в тебе вже є порівняння, що за тридцять вісім гривень вона без голів, рибка набагато більша, з ікоркою, з ікрою. Це єдина була, де була ікра.
Так вона більша була, вона шматочками порізана деяка була. І без голови, ну це вже якось смачніше. Ну хто хоче їсти голови?
Чекай, що там?
Давай коментарі, я швиденько зараз зайду. Скажем, типа, ти сиди, си, ну сідай, типа, як і сидів. Ну, активності дуже багато, дуже приємно. вісімдесят відсотків хороших коментарів є. І, звичайно, ну, як сказати, негативні коментарі. Ну, всім дуже вдячні, всім навіть за негативні коментарі, активність є, ну, чимось, чимось та й класно. Лайки є. В принципі, ну, дуже,
Ось дивись, що Марина Заярна пише. Не по-людськи таке їсти, у вас перший раз така смачна смакота, а то коштуєте весь час щось малоапетитне. І не пригощати тих, хто дивиться. Побігла в кухню, хоч бутерброд собі зроблю. Марино, дуже приємно.
дуже вдячні за коментар.
Дякую.
А багато людей, я думаю, багато дивиться під час е, там, вечері, обіду чи сніданку.
Ось рука дельфіна. Відразу лайк, друже, дякуємо.
Це вже не перший, до речі, коментар, я пам'ятаю, дуже вдячні.
Дімчик Мельник, лопатасьйон. Теж супер.
Це що значить?
Ну, типу, лопата така здорова, гарна. Ну, наскільки я зрозумів. Якщо не так, то поправ мене.
А, ну правильно, мабуть, да.
Петрик П'яточкін, мега шаурма. Та, шаурма була дійсно смачна.
Ну, правда, і вона була смачна.
Ото гарно. Ну, дійсно, було непогано. Ну, по вигляду вона, може, не така, знаєш, естетична, але...
Ну, але вона була смачна, не знаю, мені вона дуже сподобалась. Мураті орала.
Мораті орала. Нарешті нормальна їжа, бо остання дегустація. А, бо...
То жах для організму.
Да. Ось о.
Згодні, згодні, та все жах для організму.
І дивіться, у нас є такий коментатор обкаканий. Вгадайте, що він написав?
<laughs> Ну це вже...
<laughs> Шляпа!
Так він вже до цього щось таке, типу, щось наподобі цього і було. До речі, багато хто під цим відео писав хрест, хрест, ви що на кладовищі? Ну ми ж не дурні, щоб на кладовищі знімати, ну ми ж не, не слабі, правда? Тут, ну що тут є? Тут є річка поруч, є маленький якийсь ставочок, озерце.
І там баптистська церква.
Тут просто там, ну то баптистська церква.
Да, да.
Ну баптистська церква, вона навіть не добудована, там всередині нічого немає і нікого нема. Тут якийсь хрест, ну я взагалі не знаю, тут людські якісь городи є. Ну я взагалі не розумію, де він тут взявся, цей хрест.
А батюшка, мабуть, оператор. <laughs> Ха-ха, ні, я не батюшка.
Це смішно, це правда. Це правда було смішно.
<laughs> Пацики, дай Бог вам здоров'я.
Це правда, дуже надихає і дуже смішно.
Друзі, і вам всім здоров'я, щоб у вас все було добре. Головне, мирне небо.
До речі, сьогодні е, в дитини моєї було свято, і я от декі, скільки святів було, от сьогодні чогось, ну, пішов, от захотілося мені піти. Не те, щоб раніше не хотів, але робота завжди зайнятий. Друзі, я вам бажаю, щоб у вас завжди був час на своїх рідних, що ви більше часу в такі часи, більше часу проводили з рідними. Це дуже, дуже прям приємно е, провести час з ними.
Да.
Тому я вам всім бажаю.
Друзі, в нас є така ціль до Нового року зібрати десять тисяч підписників. Що ти смієш? Ти почервонів, тобі стидно?
Мені поганувато. Ціль, звичайно, не дуже реальна, але, ну, мотиваційна.
Така амбітна.
От хочеться щось робити і, ну, і так ми собі надаємо мотивації. Будемо старатися. десять тисяч підписників, ми впевнені, що буде. Не факт, що до Нового року, можливо, і навіть і раніше. Тому всім дякуємо за перегляд, гарного настрою та гарного дня.